Друге загальнокомандне місце здобули прилуцькі легкоатлети на чемпіонаті України. До заключного національного старту сезону долучилися 636 юних атлетів і атлеток. Командний залік проводили серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та шкіл Олімпійського резерву. 16 березня у столиці зібралися спортсмени із 24 регіонів України. Серед них і вихованці нашої Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Майстерність легкоатлетичного багатоборства демонстрували учні 2012-13 року народження та молодші. Зокрема, Віолета Крило – одна із тих, хто представляв наше місто на всеукраїнському рівні. На чемпіонаті дівчина майстерно виконувала потрійний стрибок та бігла дистанцію 60 метрів.
Я готувалася до цих змагань довго і було не дуже складно підготуватися, тому що я вже давно займаюся цим видом спорту. Мені там дуже сподобалося, я побила свої рекорди і я в забігу пробігла друга, і я задоволена.
2 роки дівчина займається легкою атлетикою у дитячо-юнацькій спортивній школі. 4 рази на тиждень Віолета приділяє увагу спорту.
У мене дуже гарні тренери, мене навчають бігати, стрибати, стрибати потрійні стрибки, і я дуже вдячна своїм тренерам.
Дівчина говорить, залюбки займається спортом у дитячо-юнацькій спортивній школі, адже тут уже багато років готують перспективних легкоатлетів. Сьогодні у закладі позашкільної освіти забезпечено максимально комфортні умови для навчання. За ініціативи Прилуцького міського голови Ольги Попенко у приміщенні та на подвір'ї установи облаштували майданчики, де спортсмени щодня вдосконалюють свою фізичну підготовку. За їхніми успіхами стоїть кропітка робота тренерського складу. Досвідчені фахівці допомагають розкрити потенціал кожного вихованця. Один із таких тренерів – Євген Марчульний.
І вийшла у нас, допустим, команда 10 чоловік.
40 діток сьогодні під його чітким керівництвом працюють над швидкістю, витривалістю та технікою.
Поняли? Ну чого, допустим, це ж легкоатлетика індивідуальна. Допустим, я виставив там, моїх було. Я вважаю, професія тренера – це більше, ніж професія. Це, мабуть, стиль життя чи такий поклик до роботи. Легка атлетика особлива тим, що цим видом спорту може займатися кожен. І в різному віці, можна сказати, від 6 років і все життя. Цим вона дуже популярна і, я б сказав, дуже ефективна. Маленькі, да, тобто, да.
Чоловік говорить, 14 років працює тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі.
Чого, у мене одна молодша група, та я що ззаду.
За останній час помітив зміни у тенденції спортсменів. З початку Великої війни до школи почали приходити все більше юнаків та юнок.
Легка атлетика зараз дуже популярна, це зараз модно займатися спортом, а на даний час, коли у нас у місті зробили нові умови, новий стадіон, нові умови зробили тут, Це буде, я думаю, дуже популярно і в майбутньому це дасть свій результат.
Близько 120 легкоатлетів сьогодні спортивно зростають у школі. На чемпіонат України цьогоріч вперше залучили наймолодших спортсменів. Тренер говорить, навіть не очікували таких результатів від початківців.
І вийшла у нас, допустим, команда 10 чоловік, маленькі, да, то есть я. Ми їхали, як вам сказати, можна сказати, що це був чистий лист. Ми не знали, вони можуть це показати були як із максимально поганим результатом, адже для них це був новий виток, новий старт. Так само і вдало. І вони нас шокували. І ми зайняли командою друге місце серед 64 команд з усієї України.
Серед тих, хто виборював перемогу на чемпіонаті, і 12-річна Софія. Дівчина вперше на змаганнях такого рівня, проте змогла гарно продемонструвати свої навички.
Хвилювалася, але себе заспокоїла, все буде добре. У мене були враження такі спокійні і такі дуже сильно хвильовані.
Аби підкорювати вершини, дівчина приділяє спорту весь вільний час. 5 разів на тиждень займається з найкращими тренерами. Наставники, які працюють у школі, не лише вкладають у підопічних знання та вміння, вони мотивують. Серед таких самовідданих тренерів і Олена Бобровська. Ще юнкою вона почала відвідувати спортивну школу. І ось вже як 25 років викладає у стінах своєї альма-матер.
У нас індивідуальний вид спорту, і до кожної треба дитини підійти індивідуально, знайти підхід і знайти ту здібність і її розвивати. А так це задоволення.
З-під крила пані Олени злітають справжні чемпіони-легкоатлети. Виборюють п'єдестали міжнародних змагань. Сьогодні під керівництвом сталевої леді Олени близько 40 юнаків та юнок. Усі вони також активно працюють над своїм фізичним здоров'ям.
Це дуже приємно, коли діти йдуть далі, коли займаються далі спортом. І вже те, що ми можемо дати на рівні спортивної школи, потім діти йдуть в університети, в коледжі і здобувають уже вищого гатунку медалі, то це завжди приємно, тому що ти їх пам'ятаєш з маленького, і коли діти піднімаються на п'єдестал мирового значення, то це, я думаю, завжди приємно, тим паче з нашого міста.
Перемога команди легкоатлетів на чемпіонаті України вкотре доводить – Прилуки – місто талановитих людей. І, можливо, саме ці ще юні спортсмени через деякий час представлятимуть Україну на світових аренах.